Parlez-vous français? Ні? І не треба, бо цей Peugeot і сам не знає, з якої він Франції. 308. Встрічаємо. Peugeot 308. Що ми про це знаємо? Чесно, не дуже та й багато. Знаємо, що це француз, знаємо, що вони ненадіжні, і знаємо, що вони влюбляють в себе з першого погляду. І це правда. Частично це правда. Перед нами яркий образець історії, яка писалась до нашої ери. Ще з давніх давен лев — це був цар звірей. Но перед нами чи то жаба, чи то мишка. Зараз рішимо. От ти знаєш, ти дивишся на нього, і вроді би в нього щось є, оце львіне. Но від цього льва по факту осталось тільки зовнішність. Він влюбляє в себе. Да, ця машина справді гарна. Тобто, коли я вибирав між Альфом 5, Mazda 3, мій погляд щось оцей іменно лев привлек. Чи він привлек? Напевне, своєю зовнішністю. На 2007 рік, ви знаєте, Volkswagen так не влюбляє в себе, як це Peugeot. І це, мабуть, можна сравнити з француженкою. Ні, не можна. Сравню з багетом, французькими класними духами. Ви всі знаєте, що багет смачний, він запашний, класний, но пройде там пару днів, він черствіє. І він такий дубовий, як молоток. З Peugeot та сама історія. Возможно, коли машина була нова, вона виїхала з салона, там 100 тисяч проїхала, все було класно. Но прийшли года, помінялись люди, вже 10-й власник у неї, і що ви думаєте? Ця машина робить нерви, нерви ще які. Вона може тобі встати, як той багет, тобі в горлі. Але люди обирають цю машину і не зря. На ній їздять мамочки, на ній їздять переважно дівчатки. Я не ісключення, не буду себе в їхню категорію брати, але мені ця машина подобається, маленька, практична, всюди влізеш. Може, я і мамочка буду ще.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты.
Задня частина. Дивіться, в нас по задній частині, здається би, все було класно. Парктроніки є, багажник відкривається з кнопки. Ляпс, відкрився. Дворник є. І, до речі, коли ти здаєш задню передачу, дворник сам вмикається. Це дуже класно, мені це подобається. Тобто є також тут заглушка, якщо вдруг ви застрянете і можете потягнути спокійно машину. Ви думали, будуть якісь але, але їх немає. Мені реально тут все подобається. У нас стоїть R15 штампи. В скором будущем, я думаю, я обов'язково поміняю на якісь літи, красиві диски, бо Я б хотів вам показати. А ну я зараз покажу. Скотина. Це штамп. У мене є, знаєте, ідейка одна, це зробити з нього гральне це колесо. Дуже прикольно виглядає. Но на цій сірій мишці, я думаю, воно не піде. Того попробуємо перефарбувати просто в сірий колір, подивимося, що вийде. Но литые диски сюди надо обязательно. Ще один такий маленький, казалось бы, нюанс. Но тут є поворотник під зеркалом. Но саме зеркало, воно досить незручно розташовано. Тобі під це треба привикнути. Виключно я. От їздив там на Toyota, Audi, там Mitsubishi, та й взагалі там всякі бехи. Незручно. То, що воно, типу, знаєте, от стекло опускається, і в тебе тут одразу починається зеркало. Тобто, якби вони чуть вище зробили, я думаю, це було б набагато зручніше людям. Але я ж кажу, діло все-таки привички. Тобто, хтось привикає, хтось ні. Я частично. Під капотом у нас є щось дуже цікаве. А що? Це, увага, бензин 1,6. Я дуже люблю купувати проблемні двигателі. Ви знаєте, я купляв у Audi 2,5, які ламаються, і автомати, знаєте, які ніхто не любить. І я купив от Peugeot 1,6. EP6, названня двигателя. І ти заїжджаєш на СТО, тобі сразу кажуть: "Готов котлету, брат. Тут стільки ми тобі зможемо все починити". А чого вони зможуть тобі стільки все починити? По-перше, ця машина ламається, навіть коли стоїть. Я серйозно. Я приїжджаю на СТО просто банально поміняти масло, фільтра. Ну, бо машина дуже довго не заїжджала на СТО. Я просто заїжджаю на СТО поміняти масла, фільтра. Бо попередній власник банально просто не обслуговував більше року машину, він не заїжджав ніколи на СТО. Я заїжджаю, і в мене прямо на СТО висвічується чек.
Это фиаско, братан.
Вискакує у вас чек. Що обична людина зробить? Ну, по-перше, вона почне шукати, як цю ошибку збити і за чого вона може бути. Ну тут логіку не шукайте, тут її немає. Далі. Ти заказав собі з Аліекспреса OBD2, бо побачив, що Volkswagen, взагалі люба машина діагностується з допомогою такого маленького блочка. Ти його купив, але ти не знаєш, куди його всунути. А знаєте чого? То що там треба розібрати торпеду, щоб всунути те OBD2 і прочитати автомобіль. Того, що більшість робить, це знімає кришку пластикову з акумулятора і в случае чого просто мінусову клему знімає, ошибка пропадає, все чиниться, якби проблем і не було. Ти скажеш: "Хорошо, а що тоді взяти, який двигун?" Я вам скажу так: все беріть, окрім 1.6. От мені так сказали і перекупщики, і СТОшники: все бери, крім 1.6.
Того, що що? Того, що там дізельний, той же там 1,4 бензин, він не ламається. Цей просто сипеться, ну, у нього якась болячка, він родився больним, ну, в сім'ї не без урода, як то кажуть. А насправді під капотом є куча мелочей, які для начинаючого водителя вони полезні. Тому що, наприклад, от, тормозна жидкость, дальше антифриз, дальше бачок омывателя. Це все тут, знаєте, знаходиться так під рукою, як учать вас в автошколі. Мене в автошколі цьому всьому не учили, скажу так. Я учився на 99-й кататися, мені сказали, от під капотом це, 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 закрили капот, на цьому моє учення закончилось. Но в польських автошколах чуть все по-другому, ти здаєш іспит, і при практиці, коли ти здаєш, тебе питають, поясни, що де знаходиться. То є файно, то є файно. Дивіться, це щуп настоящого француза. Чим він хорош? Тим, що ти по ньому нічого не поймеш, де уровень, де його немає. Він просто якийсь неінформативний. То є печально, то є дуже печально. То що, по двигателю вроді вам все так розказав. Пошли, може, всередину посидим. Реально, інтер'єр, він досить шикарний. Мені подобаються оці воздухозаборники. Типу, в Volkswagen воно не так стильно виглядає, як в Peugeot. Мені сподобався цей селектор передач. Да, це з AliExpress, согласен, но він гарний, согласен. Він всім влюбляє. Дивіться, в принципі, оця стойка, тут знаходиться ОБД2. Тобто оце треба зняти. Потім ти тут знімаєш далі. І там знаходиться ОБД2 у нас. Оця вся панель, вона зроблена досить елегантно. І вона, знаєте, досить інтуїтивно зрозуміла. Тобто тут ти можеш меню виставити собі, тут ти можеш там мод, пісню переключити на яку хоч станцію. Додатково людина зробила собі окремо ще гучномовець. Тобто, коли тобі хтось дзвонить, ти на телефоні нажав «прийнять вызов», чик, і далі їдеш собі по навігатору. При цьому тобі не потрібно прикладувати телефон до уха. Воно якось все тут так зроблено. Дуже цікаво, дуже цікаво, мені дуже подобається. Тобто одна кнопка ти приймаєш вызов, тримаєш ти його, типу, от, отклоняєш. Ну так, інтересно. Дивіться, із мінусів є те, що тут один прикурюватель, немає ніякого аукса, немає ще чогось. В принципі, як всі хлопці роблять, дівчата може теж.
Ставлять сюди FM-модулятор, і в тебе є відразу музичка. Но я поїздив по Варшаві і скажу чесно, связь, знаєте, переривається. Якщо у мене, наприклад, на Toyota Avensis був прикуритель ззаді в салоні, то связь не переривалась. За счет того, що FM-модулятор стоїть далеко. Но я бачив, що в багажнику є у нас один прикуритель. Можна в теорії поставити туди. Но це треба дивитися, треба дивитися. Але просто хотілося б якогось аукса чи ще щось. Но на Аліекспресі куча продається цих прикуритель, де ви вставляєте на Type-C і так далі. Подстаканники. Вони незручні. Сюди не влізає ні одна бутилочка, нічого. Тобто, я не знаю, вони зроблені для еспресо, там допіо, мокачино, ну, для маленьких стаканчиків. Це незручно. Сюди теж, знаєте, я не розумію, що це зробили. Тут чики вміщаються, знаєте, маленькі монетки. Ну, таке, все мініатюрне, все таке женське. Подлокотник. Подлокотник. Давайте я за нього чуть-чуть розкажу. Дивіться, коли я перший раз його побачив, я не зрозумів, як їм пользуватися. Типу, вперед-назад видвигається. Тут є кнопка, як відкривається подлокотник. Зразу кажу, він дуже маленький, сюди нічого не поміститься. Як його, оказується, можна підняти. Дивіться, ви отак його підіймаєте раз, потім два отак, і потім можете собі видвинути під руку. Як опускається? Отак наверх тянете, і він опускається. От така вам механіка. Якщо вдруг будете покупати машину, кажу ж, вдруг. Бо французька машина — це, звісно, на любителя. Француженки вони такі капризні. Бардачок. Бардачок, знаєте, доволі глибокий. Тут є ще якийсь переключатель, я не знаю, по ідеї він має дути. І по ідеї має йти якесь тепло чи холод. Він удобний, цей бардачок, сюди ви можете ручки положити, блокнотики. Он листи А4, і вони не змінаються, що є досить зручно. В принципі, все. Є також, знаєте, у нас збоку гачок, де ви можете собі повісити покупочки свої з супермаркетом. Тоже така, казалось бы, мелочь, но незвично. Незвично. Є ще один мінус. Дивіться, казалось бы, є тут лампочка, но коли ти хочеш подивитися на себе в зеркало, лампочки для коли відкривається зеркало, немає. І це досить незвично, оскільки вже в багатьох автомобілях тих років це було. Ну, французи чогось цього не додали. По комплектаціях у нас що може бути? Панорама. Я бачу панораму, я хотів панораму, я дивився Peugeot 308, теж на 1.6. А з панорамою, но у нього, правда, двигатель не работал. Вот. Ну, такі, казалось бы, мелочи, мелочи. Дивіться, є у нас руль 200 тисяч кілометрів. Він не витертий, і це прикольно насправді. Далі, на ньому нема ніяких кнопочок, це мінус. Бо кнопочки, знаєте де, як у всіх французів ззаді. Ззаді це треба привикнути.
Гудок, аербег, все. Тут можна доставити, по ідеї, круїз-контроль. Я вже купив, у мене вже лежить в тумбочці. Надо поїхати тільки на СТО, дати чувакам, які зможуть його програмно підключити. Бо, типу, всунуть це одне, а підключити зовсім інше. Матеріали дуже мені подобаються, вони такі, знаєте, не противні, не противні. Бо є пластик такий дубовий. Тут, от, ти стукаєш, він не віддає шумом, він не віддає шумом, бо він м'якенький.
Кто там?
На дверній карті що в нас є? Стеклоподъёмники і управління зеркалом. Я не знаю чому, може, це в мене проблема з електрикою, і зеркала регулюються тільки отак под откос. Цікаво, цікаво. І що ще по дверній карті? Ну і до нас іде ткань, пластик дубовий, а тут уже пом'якче. Ну як пом'якче? Так же щось тарабанить. Тук-тук, хто дома? Сідаємо. Наразі я сижу сам за собою. В принципі, машинка, казалось бы, вона маленька і габарити в неї не такі великі, але якось я сижу за собою дуже зручно, я метр 70, там 5, метр 80, я сам ще не приділився. Далі. Пасок безпеки, ремінь. Ну, нічого лишнього, знаєте. Може відкрити собі пепельницю, то щось покласти. Но в цілому, я скажу так, я вже на машині ззаді їздив, все круто, музика грає обалденно, все подобається. Реально в машині все подобається. Мені подобається, що вона, по-перше, маленька, кабани побігли. Багажник. Багажник у нас є ось така полочка, вона відкривається разом з багажником. Ну, можемо зняти петельки, і все буде чітко. Дивіться, взагалі, що в нього влізає. Ми маємо два колеса. Знизу ще в нас йде запаска. Так як я ці колеса положив, я думаю, можна зложити і навіть 4 їх. Тобто тут два. І в теорії одне так положити, друге так, полочку зняти. На шиномонтаж можна спокійно їхати з новими колесами зимовими. Рекомендовано. Дивіться, його можна навіть не хлопати, він легенько закривається. Ось дивіться, буквально от. Тут скільки в мене кулак остається, і зараз він спокійно закриється. Ну це ж класно. Мені в Тойоті приходиться так його бить, щоб він закрився. Тут все спокійно, все на чилі, на розслабоні. Кенти і кентухи. На цьому наш обзор. Чик! Кенти і кентухи. <laughs> От жук. На цьому наш обзорчик подходит плавно до концу. Если вам понравился обзорчик, ставим пальчик вверх, жмем подобайку, підписуємося, все як ми любимо. І до нових встреч. Всім щастя, здоров'я, удачі і любві. Бачите, це все французи. От вони вміють отак зробити, щоб їм именно увага вділялася. Тобто я говорив там возле природи, на фоні природи, а вона така: ні, іди сюди, шершень, поганяй їх. Хай на фоні мене. Оце во всім французи, французи.